Всім привіт! Сьогодні в мене буде дуже смачний обід. На обід я хочу приготувати рибку по-французьки. То готовлять м'ясо, а в мене сьогодні буде рибка. Я маю такий хек, одну рибинку, тут вона в мене десь 400 грам, картоплин кілька штук, цибулинку я підготовила, твердий сир, майонез, спеції. З рибки зроблю філе, щоб замаринувати. Відділю гарненько від хребта. Розрізала, а тепер цей хребет виділяю легенько зсередини. І виходить таке в мене філе. Рибку порізала на шматочки порційними, трошки підсолю. Промариную поки трохи її. Це притрушу трошки коріандром кожен шматочок. У мене є спеції такі для риби, лимонна приправа. Гарненько теж підсиплю, щоб смачно було. Для запікання я беру таку стекляну форму. Форму змащую олією трошки. На дно форми цибульку наріжу тоненькими півкільцями. Цибульку на дно викладу. Отак. А тепер наріжу пластинками такими картопельку. Картоплю нарізала, і я її тепер трошки олією змащу, щоб спеції пристали. Тепер трошки підсолю. Додам сюди паприки, чуть-чуть до картопельки. І прованські трави добавлю. Гарненько перемішаю все це і викладу на цибульку зверху. Тепер це все гарненько викладати тут у форму. Виклала картоплю, а тепер зверху рибку викладаю. Шматочки риби. Ось такими шматочками все викладу. Порційні кусочки, все добре. А тепер зроблю заправку. 2 ложки майонезу, французької гірчички додам сюди трошки з ложку.
Ось так. Добавлю ще сюди приправи для риби лимонної, чесничку сухого гранульованого. Все гарненько перемішаю. Кожен шматочок помастю рибки. І натру ще шматочок сиру, щоб зверху притрусити. Все, тепер можна. Духовка в мене вже включена, кладу в духовку на 180 градусів хвилин 35-40. Поки рибка моя запікається, я зроблю ще салат. Маю ще шматок пекінки, покришу і буде ще смачний салат у мене. Ось такими. Своя цибулька вже зелена на городі. Це в мене така цибулька на пір, як то кажуть. Вона не викопується на зиму, залишається. І от ранньої весни вже є така цибуля зелена. Огірочок також сюди поріжу такою соломкою. І все в миску. Ось такими скибочками поріжу. Ложку французької гірчиці, додам сюди олії зо 2 ложки, соєвий соус ложку, лимонний сік видавлю сюди з лимону і гарненько все перемішаю. Сюди ще меду можна, але я не солодко не хочу. Нема бажання на солодке. Оце гарненько все розмішаю і заправлю салат. Який буде ж вкусний салатик. І все сюди. Гарненько перемішаю. Ось такий буде в мене салат. Ще слабосольону бринзу я так поріжу зараз її і додам до салату теж.
Такими кубиками наріжу. І буде смачно. Буде взагалі дуже смачний салат. Так викладу зверху. Що смаку ще присиплю прованськими травами. Це теж дуже смачно. Вже готова моя рибка, ще шкварчить. 40 хвилин в духовці, 180 градусів. Поки гаряченьке, треба смакувати. Ой. Угу. Ще шматочок. І шматочки, і картопельку. Салатик, картопелька, все готове. Дуже смачно приготовилося. І рибка м'ягенька теж гарно зготовилася. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!